Це самі неймовірні підробки, на мою думку, ТВ-боксів Xiaomi T V Box третьої ревізії. Бачите? Це Xiaomi T V Box третьої ревізії. Бачили? Бачили. Це пульти від них. Це короб-, коробки, на яких зазначено Netflix, там все, в них серійні номери співпадають з коробочками, навіть про те, що там прописано всередині. Але в мене є вже розібраний, ви побачите процес розборки. Але якщо ви подивитесь на процесор, а ну давай поближче, це Allwinner H шістсот вісімнадцять. Там видно? Хоча б якось. А ну, давай так злови, так, щоб було видно. Видно? Allwinner H шістсот вісімнадцять. Так, якщо ви скажете, а який там повинен бути процесор? А давайте я вам покажу. Ось офіційні характеристики Xiaomi. І тут повинен бути amlogic S дев'ятсот п'ять ікс п'ять M, чотириядерний Cortex A п'ятдесят п'ять по два і п'ять гігагерца. При тому, що тут прискорювач Mali G триста десять. І працює він на Google T V чотирнадцять, має Dolby Vision, має Netflix і, звісно ж, кодики A V один. Ви зрозуміли. Що ж вийшло? У мене два, ну, зараз три ТВ-бокси, один ми відправили продавцю. І є один оригінальний, мій, який я купував ще на старті продажу від Xiaomi на AliExpress, і є два фейкових. Чому я, чому я вважаю, що вони фейкові? По-перше, де я їх купував? Купував на, о, в інтернет-магазині. Один купив онлайн-замовленням. Показуй, будь ласка. Це в нас Жук. Давайте покажу вам. Це серійні номери. Серійні номери. А, якщо ви думаєте, що це якийсь фейк, то я потім вам у самому огляді увімкну цей ті ві-бокс, прям розібраний з цим процесором, ви побачите, що там саме цей серійний номер. А, цей ті ві-бокс купа-, купувався фізично в магазині у Запоріжжі. Давай покажи, будь ласочка, бо ми його також будемо вмикати. Тут усі серійні номери можна перевірити. перевірити. Ось тут компанія Жук, дивіться, ТОВ е, Жук, коротше, там щось там, Жук, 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 Жук. У мене всі документи і чеки є. Коротше. А, але е, я вам скажу так, я ніяких претензій до компанії Жук не маю. Я не, не звинувачую їх у тому, що вони продають контрафакт, бо вони, е, ймовірно, навіть і не знають, що це контрафакт. А знаєте чому? Я вам поясню. Справа у тому, справа у тому, що... Ну, давайте перейдемо на їх сайт. В них також сказано, що тут чотири ка, Cortex A п'ятдесят п'ять, це от я тут купував. Ось моє замовлення. Ось моє замовлення, тут номер замовлення, ось моє замовлення. Я зараз скрию трохи свої персональні дані. Отак, от так, так, так. Крамаренко Володимир, це я. Доставлене замовлення, оплачення, ось номер замовлення. Все куплено, все чесно. Все чесно.
Але чому ж вони думають, що це оригінали? Бо є такий цікавий сайт для пере-, для перевірки аутенти-, аутентичності ті ві-боксів чи будь-яких пристроїв. І якщо ми воб'ємо туди серійний номер, так, тут вісім джей пі ес. Давайте, щоб ви зрозуміли, що це серійний номер оригінальний. Оцей саме розібраний на ейч шістсот вісімнадцять. Плата така, боже ж ти мій. Боже ж ти мій, просто капець. То цим серійним номером. Потім увімкнемо саме цю плату, ви побачите, що там буде саме цей серійний номер. Це те, що ми купували у Жук. Ми не показуємо персональні дані. Ось. Бачимо, так? І ми натискаємо «Перевірити». Воно показує, що це оригінальне. Компанія Жук не знала. Це моя думка. Як воно є насправді, я не знаю. І заявляти я нічого не буду. Але в мене є публічне прохання до компанії Xiaomi втрутитись у цей процес. Ми це відео, воно також дублюється англійською мовою. Відправляємо у їх офіційний аккаунт міжнародної підтримки на X, тобто у мережі X. Зазвичай там і YouTube приймає там усі скарги і, і саме Xiaomi. Ми відправляємо про цю ситуацію е, е, саме відео до них і просимо втрутитись і дати пояснення, чи є такі сертифіковані ті ві-бокси на процесорі Allwinner ейч шістсот вісімнадцять, які ніколи не сертифікувались у Google. Це можна перевірити на сайті Google. Це ніколи жоден процесор Allwinner не сертифікувався. І е, просимо е, розібратися в ситуації, бо зараз я побоююсь, що компанія Жук скаже, що я е, там намагаюся щось зробити. Мені це не цікаво. Я нікого не звинувачую, і на цьому це питання Жука закрите. Просто в мене є вже там безліч якихось коментарів, і є ще один ТВ-бокс, який вже поїхав до компанії Жук на повернення грошей, які поки що не повернули. Сказали, сім робочих днів треба чекати. Ну, то й ладно. Чекаємо, чекаємо, повернуть, повернуть. Вони мені, до речі, пропонували повернути, але в мене тут така ситуація, що я не є, не є сертифікованим експертом, я не можу доводити, тому я припускаю той факт. А, а завтра, завтра буде друга частина обов'язково цього відео. Завтра ми передамо ці ТВ-бокси у Держспоживслужбу, чи як вони там зараз їх реорганізували, цю е, службу захисту прав споживачів. Її реорганізували, ми вже дізнались, де вона в Запоріжжі. Завтра ми йдемо з цими всіма документами, з цими всіма пристроями і здаємо їх на експертизу з нашою заявою про те, що ми вважаємо, що ці ТВ-бокси, за нашою думкою, є підробними.
Я пропоную компанії «Жук» долучитися до цього процесу і дізнатися правду. Тобто моє прохання, давайте, компанія «Жук», давайте разом дізнаємось, хто вас кинув. Хто нас кинув, хто вас кинув, бо вас я не звинувачую ні в якому разі. Тепер далі, як же відрізнити? Сьогодні ми прям покажемо вам сам процес, доказову базу, чому я вважаю ці ТВ-бокси підробними. По-перше, ніколи ви, якщо не є професіоналом у цій справі, не знайдете відмінності, якщо ви візьмете два, ну, наприклад, два пульти. А ну, лисичка, ти бачиш різницю? Ну, знайти її вкрай важко. А якщо ось так перегорнути і прикласти дві кнопочки Apps, що ти бачиш? Це оригінальний пульт.
Цікаво.
Цікаво, кнопочка Apps має гравіювання, тут нанесено звичайною краскою, як для пультів, для звичайних китайських. На оригінальних тільки лазерне гравіювання. Тепер, задня частина на оригіналу є лазерне гравіювання, і воно не відчувається на дотик. Ніколи. Спробуй. Спробуй. Воно просто от лазерне, а тут ти будеш відчувати шрифт. Ти будеш відчувати літери, бо це, воно навіть воно шарудить, бо це нанесення е, якоюсь краскою, а тут конкретне гравіювання. Що ми маємо? Також такий ситу-, така ситуація, так? А, візуально ще коробка має, ну коробки зовсім відрізнити неможливо, вони навіть заморочились наліпки, ці Netflix і все інше зробили. Але вона оригінальна на дві, на два міліметри тон, тонша, на два міліметри, ви це, це також не зрозумієте. А, я, знаєте, у мене що мене обурює? Те, що тут немає Dolby Vision зовсім. Тут немає Netflix нормально, тут стоїть чорний піратський Netflix, який нафіг, а, якщо ти видалив, ти ніколи його не поставиш, якість буде там триста шістдесят чи чотириста вісімдесят пі, а ніяк не чотири ка. Інтерфейс саме цікавий цієї приставки сімсот двадцять пі AIDA показує. Коротше, давайте так, підписуйтесь, натискайте дзвоник, другу частину чекайте. Ми зараз переходимо, я показу-, показую вам, як все влаштовано, як відрізнити, е, ці, е, скажімо так, неоригінали. І звертайтеся, бо я знаю, що є, наприклад, на Амазоні вже підробки ці з'явились, на чотири пе де а на форумі десь у Казахстані хтось купив вже у магазині. Ну, ми сьогодні теж у магазині купили. Е, і давайте так, якщо ви купили, знайшли е, таку підробку, пишіть, у якому магазині ви купили, бо такий магазин не один. Я так зрозумів, що хтось завіз партію і просто втюхав цим магазинам цю, цей, цю фігню. Компанію Xiaomi я ще раз прошу долучитися до цього процесу, бо ми знаємо, як це сертифікується, ми спілкуємось. І е, просимо компанію «Жук» теж долучитися до цього процесу і з'ясувати ж таки. Якщо, я вам скажу так, якщо експертиза скаже, що це оригінальні ті ві-бокси, якщо що це оригінальні ті ві-бокси, то я виступлю, скажу, «Жук» найкращий магазин, і вони мені продали оригінал, у якому не працює Dolby Vision. Ну, якось так. Давайте, давайте так відходити, бо Dolby Vision там реально не працює. Коротше, переходимо потім на висновки.
Як же ж відрізнити ці ті ві-бокси і чим зовсім це відрізняється у такому форматі? А це в нас саме ті ві-бокс, не, ну, підробка, як я казав, ну, на мою думку, давайте так. Цей також, а це в мене оригінальчик лежить. І почнемо, які ж ознаки, які ж ознаки нам кажуть про те, що це підробка. Ну, давайте почнемо з того, що у нас у комплекті є ось такі документи, де є позначка Dolby Vision, Dolby Atmos, D T S X. Ми відразу переходимо у налаштування, і ми бачимо, що в нас немає меню коригування Dolby, тобто є T V H D R. Якщо ми підемо у вибір формату, показати формати, то це в нас Dolby Vision вимкнений. Це T C L C вісімсот п'ять, це дуже крутий Dolby Vision телевізор, тобто він підтримує усі стандарти, і на оригінальному ті ві-боксі, я вам зараз це покажу, це буде видно. А, тобто ми бачимо, що Dolby Vision вже немає. При тому, що, ну, дивіться, дійсно, а, саме прикол у тому, що навіть у систему, навіть у систему вони прописали повністю, давайте про пристрій, а, давайте правову інформацію. О, вони прописали той самий серійний номер, який б'ється на Xiaomi сайті. Уявіть собі рівень, рівень підробки. І хоча у системі написано, написано, дивіться, давайте про пристрій Android T V чотирнадцять, так, ми з вами, ми з вами не знайдемо Android T V чотирнадцять тут. Перше, що вам потрібно, це встановити AIDA шістдесят чотири. AIDA шістдесят чотири встановлюється з маркету. Якщо не знаєте, як відкрити, я вам зараз покажу. І ви бачите, що це в нас Mi T V, A F M U нуль, Allwinner бренд, плата X-Droid Apollo P сім. Але ми з вами вже бачили, який в нас тут повинен бути сама по собі плата. два на тридцять два навіть, уявіть собі. І коли ми переходимо у процесор, то тут стає все на свій, скажімо так, рівень. Тобто чотири ядра Cortex А п'ятдесят три по один і п'ять гігагерц повинно бути, чотири ядра Cortex А п'ятдесят п'ять по два і п'ять гігагерц, по дві тисячі п'ятсот. При тому, що тут написано Allwinner, а у оригінальному нічого не повинно бути написано. Далі, за дисплей відповідали Mali джі триста десять, а у оригінальному Xiaomi Mali, ой, ну, тут Mali джі тридцять один, а у оригінальному Xiaomi Mali джі триста десять. У оригінальному Xiaomi тут стоїть чотири ка три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят. Тут стоїть ейч ді, навіть не Full ейч ді інтерфейс.
А, і Android. Як ми бачимо, це ідентифікатор збірки, це Allwinner Apollo, це звичайний Allwinner. На, е, у рівні ей пі тридцять один це Android дванадцять. Ніякий це не Android чотирнадцять. І е, ще, що не важливо, у Allwinner немає тут кодеків Dolby Vision, тобто в оригінальному є кодеки Dolby Vision, і немає е, тут ей ві один кодеку. Як ми це і бачимо? Це не працює. Тепер далі. Е, як можна ще, за якими ознаками можна дійти до того, ну, тобто те, що навіть заявлено у коробці Dolby Vision, тут немає, так? Ми вже бачимо розбіжності. По Netflix. Якщо ми тут запустимо Netflix, то в нас стартане чорний Netflix. Але це не оригінальний Netflix. Як перевіряється, бачите, це рамка, як, як він називається, чорний. Бо це чорний Netflix, це з дешевих китайських пристроїв, які показують чотириста вісімдесят пі. А повинен бути Netflix зовсім іншого формату. Я вам поясню, як це також перевірити. Ви заходите у додатки, натискаєте, затискаєте на Netflix. Е, ну, да, тут не хоче. Так, ну ладно, не хоче, то й не хоче, бо це ж Android дванадцять, а не Android чотирнадцять. Ну ладно, давайте ми підемо у налаштування, у додатки, е, показати всі додатки, показати системні, ой, показати системні додатки. Вибираємо. І в нас ми тут повинні знайти, а ось, наприклад, Netflix, ми його видаляємо. Видаляємо, це дуже важливий момент. Це дуже важливий момент, як перевірити, як це працює. Ми його видалили, правильно? Хоча він не повинен видалятися, до речі, в оригінальному. Показати системні додатки. Йдемо нижче. До речі, інтерфейс системи, як ми бачимо, так, Android дванадцять ідентифікатор. А, і знаходимо, о, так, це сервіси Google Play. Бачимо Allwinner, Allwinner, так, тобто не Xiaomi, не, бо на Xiaomi Amlogic процесор, а це Allwinner, це дуже дешевий процесор. Тепер давайте далі ми знаходимо дуже важливу, важливий додаточок, який називається Google Play Market. І ми його відкриваємо. У Google Play Market ми йдемо спочатку у Play Захист, ні, на, на, у налаштування, про додаток, і бачимо, що сертифікація Play захисту пристрій не сертифіковано. У оригінальному пристрої такого бути не може. Ну, тільки якщо таке буває, якщо виробник дає патчі безпеки чи оновлення без О Т А ставиться і воно буде не сертифіковано до моменту О Т А оновлення. Ми тут нічого такого не ставили. Але ж давайте спробуємо з вами поставити Netflix, бо це ж Xiaomi. О, ну, по-перше, ще й клавіатура тут відрізняється. На оригінальному Android T V е, повинно, повинна бути leanback клавіатура, така чорненька. Такої клавіатури немає.
Netflix. Netflix. А де ж Netflix? А Netflix немає. І все. Просто Netflix у додатках немає. Де він? Немає. Все, ми приїхали. Тобто Netflix, якщо ви видалите чорний, встановити ви більш, більш Netflix не зможете. Тобто це повна лажа. А, тому це всі ознаки. Давайте я вам зараз, прямо зараз підключаю, підключаю оригінал і покажу, як виглядає оригінал. До речі, блоки живлення, все повністю схоже. Повністю схоже. Так, нехай завантажиться. Тут відразу бачимо роздільну здатність інтерфейсу. Зараз зачекаємо. А це оригінал. Це оригінал, і ви відразу бачите, наскільки в нас відрізняється. Це чотири ка інтерфейс. Давайте я... Ми бачимо, що тут Mi Home є, є бібліотека. У сертифікованому пристрої ви завжди будете бачити бібліотеку куплених фільмів. Ладно, пішли. Netflix тут відразу бачимо на першому місці. Давайте йдемо. Перше, у чому різниця, це AIDA шістдесят чотири. Давай, зап...
Ти не купував нічого втік, тому там втік.
Я купував. А, аккаунт той самий.
Добре.
А тепер бачимо, що це оригінал. Це плата Twilight, amlogic. Процесор в нас чотири ядра Cortex А п'ятдесят п'ять по дві тисячі п'ятсот вісім мегагерц. За дисплей відповідає Mali джі триста десять чотири ка. Мережа, ну тут нам Android чотирнадцять на рівні ей пі ай тридцять чотири, і тут Xiaomi Twilight, а, ідентифікатор збірки. І також йдемо у кодики і бачимо тут, давайте, спускаємо, поїхали Dolby Vision, Хевки е- і ей ві один. У тих Xiaomi ви це не побачите. Тепер далі. Ну, давайте так, щоб було чесно. Це, це не той, це не та повністю приставка, це оригінал, який я на, на Алі покупав. Це конкретно той, той номер, який я тільки ну, від, від, відкинув. Тепер ще далі. Давайте підемо у налаштування. Я вам покажу, як виглядає екран і звук. По-перше, у Xiaomi T V Box є фішки штучного інтелекту ей ай ес ар. Dynamic Range Control встановлено Dolby Vision. Є автофреймрейт, якого у тому ті ві боксі немає. І у додаткових налаштуваннях екранах, у форматах, ми бачимо Dolby Vision, ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс і ейч ел джі. Бо це оригінал. Іншого не дано. Немає іншого варіанту. Ну, давайте. Google Play Store.
Opening Google Play Store.
Відкривається Google Play Store. Йдемо у налаштування про додаток. Пристрій сертифіковано. Які докази вам ще потрібні? Давайте підемо, хоча б один з них розберемо, бо інший йде на експертизу у органи, скажімо так. Тож, докази є, переходимо далі. А тепер далі. Ми розібрали один ТВ-бокс. Ви зараз бачите у маленькому віконечку, віконечку, що ми розбираємо саме той ТВ-бокс, саме з тією, з тим серійним номером, який в нас збігається з оцим. Дивіться, зараз я закрию персональну інформацію. Чекай, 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 чекай. Ось. Ось, саме це він, так, дев'яносто перший. Якщо ви думаєте, тут конкретний процесор Allwinner H шістсот вісімнадцять. Це не Allwinner, це не Amlogic. Якщо ви думаєте, що це підробка, давайте, я запускаю, ну, що я щось підробив, я запускаю цей процесор, ну, саме цей, цей, цей девайс. Залишки. Та ні, він буде працювати. Чому він не буде працювати? Якщо хтось думає, що ми щось придумали. Ну, ви ж бачите, це mi box стартує, так? На шістсот вісімнадцятому. Тільки розбор повний, повний розбор, і тільки саме конкретно AIDA шістдесят чотири і інші варіанти. Більш ви ніяк не зрозумієте. Більш ніяк не зрозумієте. Я зараз вам просто серійний номер покажу, що це він, він запустився. Він, він буде трохи гальмувати, звісно, поки він не нагрівся дуже сильно. Налаштування. Xiaomi, так? Давайте система. Про пристрій. Статус. Серійний номер. Порівнюємо. Це саме він на Allwinner H шістсот вісімнадцять. Ладно, переходимо, робимо висновки. В якості висновків скажу. А, колись хтось підроблював айфони. Зараз почали китайці підроблювати китайців. Це вже нонсенс. Це нонсенс, з яким ми зараз хочемо розібратися. І я так розумію, що ми можемо зіштовхнутися з тим, що цей негатив, який почали поливати там, а от Xiaomi, я зрозумів, чому у коментарях у мене під оглядом на Xiaomi пишуть: твій Xiaomi гальмує, там фігня, в мене Dolby Vision не працює. Такі коментарі, я думаю, боже, звідкіля? Ось звідкіля. Люди користуються, а воно фігня. І нарешті я це дізнався. Тож з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.